Так, як і завжди, я йду в 11, ні, зараз пів одинадцятої вечора, йду за зеленими мандаринами в магазин. До речі, тут комарів немає, із-за того, що тут ввечері їздить машинка, тільки що проїхала, яка травить комарів. Купатися в басейнах можна до 20:00, але зараз ще повно людей. 10:30, 22:30. Ще люди гуляють, дуже тепло. Там у нас тренажерка, нагадую, там з другої сторони кафешка. І така атмосфера вам. Завтра вже треба в басейн покупатися. Вода завжди чиста. Тут доглядають повністю за територією. Немає такого, щоб щось не мили, щось не ремонтували або щось не підстригали. Все чисто, всі газончики підстрижені. Все зроблено, ще куча дітей гуляє. Бо тут безпечно.